Добрий день. Що саме підбираєте?
Добре, нам потрібна зимова куртка, щоб була коротка, тепла, щоб йому підходило.
Так, звісно, на місто, в гори. Який взагалі колір підбираєте?
Е, хочу щось світле.
Темні кольори, все інше без різниці. А що це за котяча лапа?
Це німецький аутдорний бренд, який на ринку більше сорока років займається речами для активного відпочинку, походів, туризму, трекінгу. Звичайно, якісні речі, і сама по собі ця куртка йде повністю водонепроникна або на мембрані.
Ой, а чому так дорого? Я купляла в магазині «Марафон» від бренду «Регата» і було значно дешевше.
Jack Wolfskin, Regatta використовують різні мембранні технології, і Jack Wolfskin зазвичай вважається більш преміальним брендом. Jack Wolfskin використовує мембрану Texapore. Вони мають водонепроникність від десяти до тридцяти тисяч міліметрів і дихаючі властивості від шести до тридцяти тисяч грам на метр квадратний. Regatta має власну мембрану Isotex з водонепроникністю від п'яти до двадцяти тисяч міліметрів, але вона менш дихаюча. На рахунок Jack Wolfskin він пропонує багатошарові мембрани, додаткові захисти, покриття, кращу герметизацію швів. Regatta теж має такі просунуті моделі, але зазвичай їхні мембрани простіші.
Воу! Та це занадто дорого, якість не варта ціни.
Розумію ваше занепокоєння. Ціна на перший погляд може дійсно здаватися зависокою, але я легко можу вам пояснити, чому ця куртка варта такої ціни. Ви, напевно, ще не були знайомі з нашим брендом.
Так, послухайте. В Кроп, Хаус чи будь-якому іншому мас-маркеті я бачив такі самі куртки значно дешевші.
Такої, як у нас, точно немає. Наші куртки мають унікальні технології та матеріали.
Ходімо, я покажу, що мають інші магазини, і якість там не гірша, ніж у вас.
Добре.
Ну ходім, ходім, ходім. Да, довелося довго шукати ту курточку, що бачив на сайті. Не всі розміри в наявності, та ще й черги до примірочної.
Це нормально для мас-маркету.
О! А ось така, як у вас, але без капюшону. Тканина, наповнювач і фасон ніби здаються схожими.
Це ще на перший погляд так здається. У нас у кожної куртки є свій паспорт, на якому розписано про мембрану, утеплювач, матеріали. А тут, певно, це сто відсотків поліестер.
Ого! А ваша куртка має паспорт? А поліестер це погано? Він ж ніби теж теплий.
Непогано, але це залежить від типу поліестеру. У нас утеплювачі схожі на пух і повністю перероблені. Вони отримують тепло вдвічі краще, куртка легша і водночас непродувна і водонепроникна.
Хм, цікава екологічна позиція бренду. Мені важливо, щоб куртка не продувалася. Саме тому ваша зацікавила більше. Плюс один бал для вашої куртки.
Ця, швидше за все, буде продуватись і промокати. Згодні?
Ну так, вимушений погодитись.
Час іти в інший магазин.
Тут ніби схожі куртки за виглядом.
Т Н С теж outdoor бренд, але якщо вас цікавить баланс ціни і якості, наш бренд пропонує найкраще: екологічність, довговічність та обслуговування. Jack Wolfskin – це найкраща якість за розумну ціну.
Давайте ще раз приміряємо ту куртку, що синтетичний пух.
Та ось вона.
Цікаво ще раз глянути, як вона виглядає.
Синтетичний пух або примулок, надзвичайно легкий та дуже теплий.
Знаєте, що я вам скажу? Як ми зайшли сюди з дружиною вперше, я одразу помітив, яка тут приємна атмосфера. Без черг, спокійно.
Так, це робить вибір простіше.
Але ні, все ж таки дорого. Але якість і індивідуальний підхід до клієнта варті цієї ціни. Запаковуйте.